Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найстаріших вулиць нашого міста – Робочу, яка до революції мала назву Поселянська. На цій вулиці розташований унікальний цвинтар нашого регіону. Мацеви датуються з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Символи, що зображуються на мацевах, віддзеркалюють соціальний стан померлого, його професію, особисті гідності. Тут поховані представники таких відомих єврейських купецьких родин, як, наприклад, магазин Лев, Яромицький Давид, Подольський Авраам. Єврейська громада міста Павлоград піклується про стан старого кладовища. дві тисячі двадцять другого року був встановлений пам'ятний знак громади Бней Ноах за фінансовою підтримкою Об'єднаної єврейської общини України. На вулиці Робочій знаходиться молитовний дім. Під час приходу радянської влади він був зачинений. Зараз тут працює крамниця. Зараз ми бачимо будівлю комунальної установи Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування. За спогадами мешканців міста, вона була відкрита тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року як садочок яслі «Малютка». В роки окупації з цієї будівлі було чутно крики відчаю з камер катувань. Після окупації будівлю було перебудовано та відкрито садочок. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року тут знаходиться Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування.